Історія України, одинадцятий клас, розділ другий. Україна в умовах десталінізації. Урок восьмий. Народження опозиційного руху. Поява шістдесятників. Ідейне визрівання шістдесятників, літературно-мистецької та суспільно-політичної течії серед української інтелектуальної еліти на зламі тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років починалося з культурництва. Згуртовуючись, вони спрямовували свою діяльність передусім на відродження національної культури, виступали на захист рідної мови, популяризацію здобутків літератури і мистецтва, вивчення й пропаганду вітчизняної історії. Такого спрямування зусиль потребувала реальна ситуація в національній культурі. Культурництво як форму діяльності треба було протиставити русифікаторській практиці компартійно-радянського керівництва. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року студенти Київського театрального інституту і консерваторії організували театралізовані групи колядників. Колядували у представників творчої інтелігенції, потім вийшли на вулиці. У міськкомі партії взялися за ініціаторів, щоб припинити таке неподобство. А ті звернулися зі скаргою до популярної газети «Ізвєстія». Газета стала на захист киян, і до місцевих діячів надійшла з Центрального комітету ка пе ер ес вказівка не боротися з ініціаторами, а очолити ініціативу. Так, на початку шістдесятого року у Києві під егідою міському комсомолу виник клуб творчої молоді «Сучасник». «Сучасник» відіграв ключову роль у громадсько-політичному і культурному житті Києва, став уособленням шістдесятництва. Його члени проводили літературні вечори, присвячені творчості відомих діячів української культури, мистецькі виставки, театральні постанови, організовували лекції з історії України, влаштовували краєзнавчі експедиції. Першою масовою акцією став організований Танюком вечір до сімдесятип'ятиріччя Леся Курбаса, що відбувся чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Київському жовтневому палаці культури. «Сучасник» мав п'ять секцій – кіно, театру, письменницьку, художню і музичну. Невдовзі він став популярним місцем зустрічі молоді. Театральна секція ставила напівзаборонені п'єси. Художники влаштовували виставки, які одразу заборонялися, завдяки чому мали сенсаційний успіх. Літературно-художні вечори, присвячені Курбасу, Кулішу, Франку і Лесі Українці та вечір пам'яті Василя Симоненка, виходили за межі культурництва і були важливими громадськими подіями, у яких уже відчувалося відверте протистояння режиму. Діяльність клубу дедалі більше набувала громадського і соціального звучання. Комісія у складі Горської, Симоненка, Танюка відвідала Биківнянський ліс поблизу Києва, щоб перевірити відомості про поховання жертв сталінських масових репресій. У меморандумі до міськради вони висунули вимоги спорудити пам'ятник жертвам репресій. За київським зразком клуби творчої молоді виникали і в інших містах.
Львівський клуб «Пролісок» став своєрідним форпостом шістдесятників Західної України. Із середини шістдесятих років у середовищі шістдесятників почав формуватися опозиційний до тоталітарного режиму рух. Після ліквідації ГУЛАГу на батьківщину повернулися десятки тисяч осіб, раніше засуджених за участь в УПА чи зв'язки зі збройним підпіллям. Щоб не допустити відродження повстанського руху в західних областях, компартійна верхівка приділяла особливу увагу перекриттю каналів зв'язку їхнього населення із закордонними центрами націоналістів. Органи державної безпеки уважно слідкували за діяльністю різних емігрантських груп, на які розкололася колишня ОУН. Найбільш небезпечних ватажків прагнули фізично ліквідувати. Зокрема, у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року було вбито професора Льва Ребета, який очолював редакцію журналу «Український самостійник». У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Мюнхені застрелили Бандеру. Для галицької молоді Бандера і Шухевич були героями, і час від часу в західних областях виникали підпільні групи, які наслідували тактику легендарної ОУН. Одна з них була викрита у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Станіславі. Восьмеро робітників і студентів створили Об'єднану партію визволення України. Після арешту їх судили закритим судом і ув'язнили на строк від двох до десяти років. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році був розгромлений Український національний комітет, який створили п'ятдесят сім львівських робітників. На лаву підсудних потрапили двадцять учасників, решта була профілактована. Вирок суду виявився надзвичайно жорстоким. Новий етап опозиційного руху, який розпочався в кінці п'ятдесятих років, називають дисидентським. З огляду на лібералізацію режиму борці за незалежність України відмовилися від боротьби зі зброєю в руках, щоб зосередитися на пропагандистській роботі і цілком відкрито заявляти органам влади і суспільству про незгоду з політичною лінією панівної партії. Перша дисидентська організація теж виникла в західних областях України. Її засновником став випускник Московського університету імені Ломоносова Левко Лук'яненко. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він створив підпільну організацію – Українську робітничо-селянську спілку. Організація мусила діяти ненасильницькими та за можливості легальними методами, ставлячи за мету досягнення незалежності України. Спілка поставила за мету здобуття незалежності України через вихід зі складу Радянського Союзу конституційним шляхом. Конституція ес ер ес ер надавала Союзній Республіці теоретичне право перетворитися на незалежну державу. Після арешту в січні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року учасників організації звинуватили в антирадянській агітації і пропаганді. На закритому судовому процесі члени організації були засуджені на великі строки від десяти до п'ятнадцяти років, а Левку Лук'яненку дали розстрільну статтю, яку пізніше замінили на п'ятнадцятирічне ув'язнення.
З осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в західній області почали повертатися із заслання репресовані священники. Населення стало вимагати відновлення легальної діяльності греко-католицької церкви. Першою стривожилася Російська православна церква. На нараді єпископів західних областей у Києві, що відбувся в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, було запропоновано ліквідувати уніатську спадщину за допомогою влади. Влада пішла назустріч Російській православній церкві. Незабаром після цього тиск держави на греко-католицьку церкву перейшов у широкий наступ проти релігії взагалі. Влада розпочала наступ на вірян і на всі церкви, зокрема й на Російську православну церкву. Місцеві органи влади встановили жорсткий нагляд за священниками, фінансовою та господарською діяльністю церкви. Засоби масової інформації повели атаку на церковні громади, обвинувачуючи їх у порушенні радянської законності. Найбільш поширеним в Україні методом боротьби з релігією було закриття храмів і молитвенних будинків. За сім років майже половина українських церковних громад залишилася без храмів. Припинили діяльність дві третини монастирів. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Хрущов заявив, що будь-які витрати на реставрацію церков є розбазарюванням народних коштів. Після цього з державного обліку було знято сімсот сорок історичних пам'яток, переважно культурного походження. Прагнучи замінити релігію вірою у світле комуністичне майбутнє, держава витрачала величезні кошти на антирелігійну агітацію і пропаганду. У партійних комітетах почали створювати ради з питань атеїстичного виховання населення. У вищих навчальних закладах відкривали кафедри наукового атеїзму. Незважаючи на зусилля, антирелігійна кампанія не вплинула на душу народу.